Піст. Мені тут дуже просто. Я рано встаю, і мій сніданок є дуже простий. Це я беру 3 столові ложки вівсяної каші, заливаю окропом. Через декілька хвилин даю туди ложку меду, даю ложку олії, чи гарбузової, чи там горіхової, яка є, перемішую, це і мій сніданок. А на обід, як правило, я їм речі пісні. Такого поняття, як вечеря вдома, в мене немає, тому що я приходжу пізно, пізно додому і вже вечеряти не пасує, тому багато їм яблук, овочів стараюся їсти. Тобто, чим менше їш, тим краще працюєш. Коли багато споживаєш їжі, це впливає негативно на працездатність, вона зменшується.
Мар'яна, що